Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в А Т Б. Подивимось, що є цікавого акційного. Бажаю приємного перегляду. Авокадо Хаас сто п'ятдесят вісім гривень за один кілограм. Є авокадо Хаас з упаковкою дві штуки за вісімдесят гривень. Мандарини по сто гривень за один кілограм. Кавуни по двадцять шість. До речі, напишіть, яку ціну у вас кавуни. Томати тепличні по шістдесят п'ять гривень. Томати рожеві вісімдесят вісім. Кукуруза є в продажі. Ціна за одну штуку тридцять три гривні. Капуста перший гатунок дев'ятнадцять гривень за кілограм. Буряк ранній п'ятнадцять дев'яносто. Сухі сніданки старт. Ціна сорок п'ять гривень за двісті грамів. Такі фігурні вироби сімдесят три гривні та сорок копійок. Оливки зелені фаршировані, креветки, тунцем або лимоном сорок дві гривні та п'ятдесят копійок за упаковку вагою двісті вісімдесят грамів. Ананаси кільцями шістдесят дві гривні за п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Соєвий соус чумак чотириста сімдесят мілілітрів за сорок гривень та тридцять копійок. Йогурт Делісімо. Ціна двадцять п'ять гривень з вишневим джемом. Є ще із різними кульками. Ціна двадцять шість гривень та тридцять копійок. Сир кисломолочний яготинський для дітей за чотирнадцять гривень. Безлактозний п'ятнадцять вісімдесят із різними смаковими наповнювачами по чотирнадцять п'ятдесят дев'яносто грамів. Сирок глазурований від своєї лінії зі смаком шоколаду дванадцять гривень, з ароматом ванілі одинадцять гривень. Така новинка сирок глазурований чотирнадцять гривень з ароматом бурбону. Вершки яготинські десять відсотків жирності п'ятсот грамів шістдесят сім сімдесят. Сметана молокія двадцять відсотків жирності п'ятдесят шість гривень за триста грамів. Виріб фаршовий часниковий чотириста двадцять грамів в упаковці, ціна сорок вісім гривень. Хамон вага вісімдесят грамів за сімдесят сім гривень. Ковбаса Фует Екстра сто п'ятдесят грамів за вісімдесят чотири гривні.
Від торгової марки Добров Феліно сиров'ялина п'ятдесят вісім тридцять за сто грамів. Салямі фует від Добров за шістдесят сім гривень та п'ятнадцять копійок сто грамів. Виріб фаршевий ранкові триста тридцять грамів тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Ковбаса варена тигриня дев'яносто дві гривні за чотириста грамів. Фірмова шинка варена дев'яносто три гривні та тридцять копійок за п'ятсот грамів. Молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів за сто сім гривень. Оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грамів за сорок п'ять гривень. Філе шматочками в олії триста грамів за шістдесят дев'ять п'ятдесят. Ікра мойви «Водний світ» сто грамів шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. А на ікру тріски акційна ціна, якщо оплачуєте карткою А Т Б, тридцять дев'ять п'ятдесят сто грамів. Ікра нерки двісті гривень, солона дев'яносто п'ять грамів. Вологий корм для котів Фелікс Пуріна одинадцять п'ятдесят. Є декілька смаків в асортименті. Вага вісімдесят п'ять грамів. Пуріна Ван сухий корм для котів сто п'ятдесят вісім сорок вісімсот грамів. Корм Шелма сто сімдесят чотири гривні сімсот п'ятдесят грамів. Вологий корм для котів Pets Up чотириста п'ятнадцять грамів за тридцять дві гривні. Корм для собак кілограм та двісті сорок грамів сімдесят п'ять гривень. Вологий туалетний папір із клапаном п'ятдесят штук за тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Туалетний папір чотири рулони двошаровий тридцять сім гривень. Серветки паперові двошарові сто п'ятдесят штук за тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Вологі серветки Giggles антибактеріальні сімдесят дві штуки двадцять сім п'ятдесят. Ватні палички день у день двісті штук за сімнадцять п'ятдесят. Ватні диски день у день сто двадцять штук за двадцять п'ять гривень. Дитячі вологі серветки Giggles сімдесят дві штуки двадцять дев'ять п'ятдесят. Засіб для миття посуду Ріо двадцять п'ять гривень, майже п'ятсот мілілітрів. Від торгової марки День у день засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів двадцять три гривні. Зубна паста Sensodyne вісімдесят гривень сто мілілітрів. Відбілююча вісімдесят п'ять гривень. Крем-мило тверде від своєї лінії дев'яносто грамів двадцять чотири гривні.
Кремило рідке від своєї лінії Дари триста мілілітрів з дозатором двадцять чотири гривні. Рідке мило Дари об'єм дев'ятсот мілілітрів за тридцять сім п'ятдесят запаска. Гель для душу Royal п'ятдесят п'ять гривень та дев'яносто копійок, якщо оплачувати карткою А Т Б. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Schwarzkopf Gliss шампунь для волосся чотириста мілілітрів за сто тридцять гривень. На харчову плівку теж акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б, вісімдесят метрів за тридцять шість гривень. Шампунь для волосся день у день із дозатором за сорок одну гривню. Об'єм тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Підгузки для дорослих Сені сто сімдесят п'ять гривень, десять штук, розмір М. Підгузки сто вісімдесят дві гривні Сені М десять штук, Л сто дев'яносто сім гривень. Підгузки трусиками Тена для дорослих десять штук, Л триста дев'ятнадцять. Якщо оплачуєте карткою А Т Б, ціна двісті двадцять три гривні. І розмір М ціна сто дев'яносто шість гривень. Для миття посуду засіб день у день один літр з дозатором сорок шість. Онікс Сантрігель об'ємом один кілограм п'ятдесят одна гривня. Капсули для прання чотири в одному Персіл тринадцять штук сто сімдесят гривень. Мило Clean and White дві штуки в упаковці по сто двадцять грамів тридцять сім п'ятдесят. Таке мило двадцять гривень п'ятдесят копійок одна штука. Акційна ціна на гель для прання Онікс сто тридцять п'ять гривень за чотири кілограми. Ленор кондиціонер для білизни сто п'ятнадцять гривень. Вага тут різна, майже один літр і майже вісімсот мілілітрів. Савекс сто тридцять п'ять гривень, півтори літра. Пиво Оболонь світле один літр та п'ятсот мілілітрів п'ятдесят п'ять тридцять. Пиво Зіберт світле два літри та чотириста мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Пиво Оболонь преміум п'ятдесят чотири гривні літр та сто мілілітрів. Пиво Львівське Спадок світле сорок п'ять п'ятдесят дев'ятсот мілілітрів.
Арсенал один літр та двісті двадцять мілілітрів п'ятдесят сім вісімдесят. Міцне. Пиво львівське, об'єм літр та чотириста двадцять мілілітрів сорок чотири п'ятдесят. Пиво Опілля Віденське світле тридцять шість двадцять за один літр та сто мілілітрів. Пиво Холстен світле двадцять одна гривня та тридцять копійок, чотириста вісімдесят мілілітрів. Вепер лютий, медова вишня двадцять п'ять тридцять. Пиво Хайк преміум світле двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Багато є знижок на вино та різні напої. Від своєї лінії ціна сто сім гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Маренго вино ігристе сто шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок сімсот п'ятдесят мілілітрів. Напій винний сто шістдесят три гривні п'ятдесят копійок сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино газоване сто шістдесят три п'ятдесят. Вино ігристе Асті сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Вино ігристе Асті сто шістдесят три п'ятдесят сімсот п'ятдесят мілілітрів. Коктейль Хані з бурбоном двісті тридцять гривень та сорок копійок за сімсот мілілітрів. Капітан Морган двісті дев'яносто дев'ять гривень за пів літра і сімсот мілілітрів чотириста сімдесят одна гривня. Red Label чотириста п'ятдесят три гривні пів літра. Віскі двісті дев'яносто дев'ять. п'ятсот мілілітрів об'єм.